Ряу! Ой, коньо, які любезності. А так то хрен дочекаєшся, що тако на руки виліз. Коротше, зараз покажу, як просто. Просто. Та коротше, як я готую на зажарку рибу. Миска, ніж, сіль, карпик. Канал про рибалку ставочок. Любиш жарного карпа, став лайк. Любиш жарного карася, став лайк і комент. Любиш і того, і того, то й став і лайк, і комент, і підписуйся на канал. Кануха окранік. Та бляха-муха, відчепись. Кого є такі задовбості коти ще, крім мене? То був на рибалці, на поплавок з літньою мормишкою. Карпики, карасики, всякі там натаскав. А деякі файні. Чищені зразу. Ютуб зараз позабанює то все. Хоча логіки не бачу забанювати. Ну це ж, блін, приготування їжі. Це ж інструкція ніби. А як по-іншому покажеш, як приготувати? Зараз візьмеш, уминеш ті всі ситуації і глядач скаже, а як то її живу чистити, чи не живу, мов. Чи Ну я, щоб мені вона просто не тріпалася в руках, бо мені некомфортно. Луску здираємо, дуже добре, що вони чищені попадалися. Я ж зразу, ви бачили, яку треба снасть. Щоб зразу чищений карп попався. Ага. Отож, бо і воно, горохові стаканчики. І не починай казати мені, що малі карпики, наш такі брати. Хочу, ти й беру, яка тобі різниця. Які зловив, такі й беру. Нормальні карпики. Коротше, то я оминув. Ви поняли, щинили, почистили її всередині гарненько. Я жабра вибираю. Чого? Бо це фільтр. Ну, але голова зараз я, може, її відчекрижу та й пару штучок та й уха ще звариться потім. І через те, що він чуть-чуть ніби більшечкий такий, щоб довше жаритись, то щоб йому допомогти швидше жаритися, беремо, тут так видно.
Ті волокна. А ми їх отак зробимо. Ніж тупий, але хватить. Неудобно тримати просто. Треба на доску було б покласти. Краще прожариться тоді більша риба, бо пройде олія крізь оті костомашки, ті такі, хто не люблять ці отакі, що застрягають в горлі, хоча в карася їх більше, таке враження. Туди краще олія зайде, і там краще прожариться, вони спаряться, і там їх взагалі не буде. І буде так собі, береш їх і так хруп-хруп і їсиш. Шинкувати, скажуть, тако багато, я не шинкую, бо то лишня робота. О, бачите, таким під кутом воно робиться надрізи. І олія собі проникає, і воно рівномірно прожарюється, гарненько, м'яско. Потім тільки відділяєш хребет, хвоста, чіпсики оті хаваєш, як любиш. Ой-ой, не падати. Солі небагато. І все, так підготовлюємо всі решта. Особливо для зажарки. Саме головне, я так люблю гарно все промити під протічною водою. Все має бути чистеньке. Готуємо з любов'ю. Маємо підготовлену рибку. Підсолили її. Зараз в муку і на пательню. Голови в морозильник. Коли та муха буде варитися, особливо зимою захочеться. Ух, бо я зимою не їду на рибалку. Два пакетика, бо запах риби проходить.
А я навіть не говорю, що на камері. Там кров йде. Смачного.